Вітаю вас, мої любі учні, які хочуть вчити українську мову у доступній та простій формі. Підписуйтеся на мій канал, щоб не загубити інформацію про рідну мову. Вітаю вас усіх, хто зараз дивиться це відео. Сьогодні ми продовжуємо вивчати самостійні частини мови і розглянемо числівник. Числівник – це самостійна частина мови, що називає кількість предметів або математичне число та порядок предметів при лічбі. Відповідає на питання «скільки», «котрий», «котра», «котре», «котрі». Наприклад, три, п'ятнадцять, тридцять, перший, одна друга. За значенням усі числівники поділяються на кількісні та порядкові. Кількісні означають назви абстрактних чисел та кількість предметів, відповідають на питання «скільки» і змінюються тільки за відмінками. Порядкові числівники означають порядок предметів при лічбі, відповідають на питання «котрий», «котра», «котре», «котрі» і змінюються за відмінками, числами та родами. Наприклад, кількісні числівники сто, чотири, одна ціла вісім сотих, троє, обидва. А порядкові числівники третій, двадцятий, сотий, сто сорок восьмий. Зверніть увагу! Числівник у реченні можна легко сплутати із словом, що належить до іншої частини мови. Так, наприклад, у нас є два речення. Наталка отримала п'ятірку з математики і Наталка отримала п'ять балів з математики. На перший погляд, п'ятірка і п'ять – це слова, що є числівниками. Але це не так. Діти, запам'ятайте, числівник завжди відповідає на питання «скільки» чи «котрий». Отже, Наталка отримала п'ятірку з математики. Отримала що? П'ятірку. А яка частина мови відповідає на питання «що»? Правильно, іменник. Отже, в цьому реченні слово п'ятірка – іменник. А у реченні Наталка отримала п'ять балів з математики слово п'ять відповідає на питання «скільки». А ми вже знаємо, що саме числівники і відповідають на такі питання. Значить, у другому реченні заховався числівник. Я сподіваюся, що тут все просто і ви це запам'ятали. А щоб закріпити почуте, я пропоную вам виконати практичну роботу. Завдання. Вам необхідно виписати із речень слова, що є числівниками. Слова, що належать до іншої частини мови, не чіпайте, залиште. Поставте відео на паузу, виконайте, а потім перевірте обов'язково виконання. Ви повинні були виписати слова вісім, по одному, дві і третій. Все решта – не числівники.
А зараз я розповім вам, які числівники ж бувають за будовою. Вони поділяються на три основні групи – прості, складні та складені. Прості числівники, вони завжди мають один корінь. Це такі числівники, як вісім, сто, тисяча. Складні числівники будуть мати два і більше коренів. Наприклад, чотириста, п'ятсот, дванадцять. А складені числівники будуть мати два і більше слова. Наприклад, тридцять шість, вісімдесят чотири, сто сім. Щодо правопису цих числівників, то вам необхідно знати таке. Складні числівники пишуться завжди разом триста чотирнадцять, а складені завжди окремо триста п'ять, сто два і тому подібне. А зараз давайте виконаємо практичну роботу, але разом зі мною. Завдання. Прочитайте числівники, визначте їх групу за значенням і забудовою. Для того, щоб виконати це завдання, ми повинні пам'ятати, що числівники за значенням бувають кількісні і порядкові. Кількісні відповідають на питання «скільки», порядкові «котрий». Числівники за будовою бувають прості, складні та складені. Прості мають один корінь, складні – два і більше коренів, а складені – два та більше слова. Отже, починаємо виконання вправи. Числівник чотири. Відповідає на питання «скільки» має один корінь, значить це кількісний простий. одинадцять. Скільки – два кореня. Отже, це кількісний складний. Сьомий. Котрий – один корінь. Отже, це порядковий простий числівник. Числівник сто двадцять один відповідає на питання «скільки?». Він має два та більше слова, отже, це кількісний складений. чотирнадцять. Скільки? Має два кореня. Кількісний складний. двісті п'ятий. Котрий? Два слова, отже, порядковий складний. дев'ять. Скільки? Один корінь. Кількісний простий. шістнадцятий. Котрий? Два кореня. Отже, це порядковий складний. І двадцять вісім. Скільки? Два слова. Кількісний складений. Я впевнена, що ви гарно запам'ятали все, що сьогодні почули. Якщо у вас виникли питання, задавайте їх у коментарях. Я залюбки дам вам відповідь. На цьому урок про числівник ми завершуємо. Я говорю вам дякую за увагу та не забувайте підписуватись на канал і ставити лайк даному відео. До наступних уроків, мої учні!